Ех, є таке видавництво «Аберкос» і знищило книгу дівчини такої протесткан... протестантки, яка живе в Шотландії взагалі. Не знаю, чи вона має громадянинство України, але добре. Юліана Караман, то вона взагалі хотіла видати книгу свою. Всі книги в неї українською мовою. А те, що вона пише в соціальних мережах російською мовою, видавництво нищить її книги. Ну, щось. Я не сильно підтримую нищення книг. Чим ж тоді ми відрізняємося від окупантів і цих інших у даному випадку? Чим тоді ми краще своєю цензурою за то все, блін? Я ще розумію, що яка заборонена література конкретно. Я ще розумію якийсь контрабас нелегальний, це взагалі безпреділ повний вважаю.